Привіт, малята! На вулиці спекотно, тому я запрошую вас до міських освіжаючих фонтанів. Вирушаємо!
Дуже багато дорослих і дітей люблять відпочивати влітку біля води, наприклад, фонтану. І не дивно, адже відпочинок біля фонтану – це чудовий спосіб освіжитися в спекотний день. Фонтан – це нібито маленький басейн з водою, де водичка гарно виливається і створює різні фігури, нахили, летить високо до неба, а потім знову повертається униз. Фонтан – це струмінь води, що б'є високо вверх, хоча може і в сторону, або просто стікати донизу. Фонтан є окрасою будь-якого міста, і яким би він не був високим, низеньким. Ці фонтани є красивими і привабливими для людей. Сучасні фонтани бувають зовсім різні – і танцювальні, і співаючі, і кольорові, і навіть пішохідними, і всі вони вражають своїм дизайном. Фонтан дуже гарний, але він виконує ще одну функцію. Він додає прохолоди у спекотні літні дні. Немає нічого прекрасного, ніж відчути освіжаючі бризги води. А ще біля фонтану трішки сильніше віє вітерець, тому біля нього завжди прохолодніше і спеки не так сильно відчувається. Але разом з тим слід пам'ятати, що не дивлячись на свою красу, фонтани можуть іноді бути і небезпечними. І ось чому. У фонтані багато води, але вона не призначена для пиття. Цю водичку пити не можна, адже вона може бути брудною і навіть шкідливо впливати на організм. Там можуть знаходитись речовини, що корисні для підтримання красоти водички, але зовсім отруйні для людини. Ще у фонтані заборонено купатися, адже це не басейн, не можна пірнати у фонтан. Він створений, щоб милуватися його красою. А ще під струмком води можуть знаходитись гострі й небезпечні предмети, що можуть поранити, порізати та травмувати людину. Ще там дуже слизько, тому впасти там досить легко, навіть якщо бути досить уважним. Якщо фонтан ще й вміє співати або яскраво світитися, то під водою можуть знаходитись електричні прибори, до яких не можна торкатися. А ще у фонтані не можна мити щось або прати, адже фонтан – це прикраса міста і забруднювати воду заборонено. Коли вода летить вгору або падає вниз, то її сила дуже велика, тому вона може вдарити і травмувати. А ще в ніякому разі не можна забруднювати воду і кидати в неї сміття. Адже фонтани створювалися для користі, краси, їх постійно чистять, прибирають, ремонтують. Тому слід поважати роботу та зусилля іншої людини і кидати сміття і обгортки в спеціально відведене місце, урну для сміття. І запам'ятайте, діти, Не підходьте близько до фонтану без дозволу батьків. Не лізьте до фонтану купатися. Не пийте з фонтану воду. Не штовхайтеся біля фонтану. Не стрибайте у воду. Не кидайте сміття у воду. Існують так звані фонтани, які є пішохідними або ще їх називають сухими. Вони є умовно безпечними, адже в них немає басейну і водичка не накопичується у ньому, а одразу зникає. І тільки в таких фонтанах, в деяких, дозволено гуляти і стрибати, і, можливо, їх торкатися. Але все одно слід бути уважними і обережними. Завжди питайте у батьків, чи можна погратися біля фонтану або лізти до фонтану. Тож, діти, милуйтеся, спостерігайте, охолоджуйтесь, але поводьте себе правильно.
Сподіваюсь, моя розповідь була корисною і ви будете поводити себе правильно біля фонтанів. Будьте в безпеці! До нових зустрічей! Бувайте!